Доброго ранку, слава Україні! Так, сьогодні тринадцяте вересня у нас двадцять другий рік. Ну, не сплю вже майже дві години. Обстрілів сьогодні не чув, але пишуть, що десь на початку другої чули якісь вибухи. Нічого не відомо про це. Можливо, що П П О працювало. Про вчорашній день дуже багато не розкажеш, бо вже навіть канонаду ледь-ледь чути. Місто живе, місто дуже, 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 дуже багато людей повернулося. Дуже жваво, і це навіть до самого вечора. Вчора працював багато, було багато замовлень. І ще встиг навіть два відео записати при цьому. Ну, я так думаю, що найважливіші події відбуваються не в нашому регіоні. В нашому регіоні відбувається те, що відбувалось на протязі останніх двохсот з чимось днів. Потрошку ми витіснюємо кацапів. Нема тут ні танкових проривів, як я вже казав. <clears throat> Те, що було анонсовано, виявилось просто заманухою для кацапів. Наразі пишуть, що вони втратили можливість підживлювати свої артилерійські підрозділи на правому березі. І тому зосереджують всю артилерію на лівому і планують відходити під захист цієї артилерії. Ну, найбільш ідіотського плану важко придумати. Подивимося, як воно буде. Можу сказати навіть таке, що побільшала кількість наших ротаційних підрозділів, ну, можна сказати, що підрозділів. Тобто людей на відпочинок відпускають до Миколаєва, їх зараз вже не групують. Я так думаю, що працює більш, більш-менш розумна квартирмейстерська служба. І просто їх розосереджують. Їздять вони в основному в цивільному одязі, так що не розрізниш. От. І тобто тут кацапи теж піймали облизня. Вони навіть не можуть знати, де, де перебувають наразі зараз на відпочинку наші військові.
Так, а от по справам мирним тут дуже багато питань виникає, тому що буквально десь за два-три дні різко підскочили ціни, ціни на продовольство. Десь приблизно на тридцять процентів підскочили ціни. Я думаю, що це обумовлено з поверненням П Д В на багато товарів. От. Я не думаю, що є якийсь дефіцит і були заяви місцевої влади недолугі стосовно того, що бояться в Миколаїв везти продовольство. Ну, це очевидна брехня, тому що через регіон проходить маса фур, от, які йдуть по зерну і в південні наші райони, і також на перевалочні елеватори. До речі, кацапи обстріляли Вознесенський елеватор. Це, мабуть, і були ті сорок п'ять тисяч тонн боєприпасів, про які повідомило їхнє міністерство. Ну, там <clears throat> взагалі цей елеватор був зроблений вже за новими технологіями, тому там втрати зерна можуть бути великі. Це сілоса були зроблені з листового металу, з бляхи. От, і там були пожежі, показували це. Але це Вознесенськ, це не у нас. Так, а у нас місцеві, місцева влада продовжує чудити, причому відверто. І я не знаю, роблять вони це згідно якихось там бюджетних записів, ну, чим вони прикриваються, але зараз дуже великі кошти вкладаються не в допомогу людям, які постраждали, домівки яких постраждали від обстрілів. А зараз у нас ми робимо миколаївський трамвай. Значить, на продовження цілого кварталу, як я вже колись розказував, квартали миколаївські складають, вони всі будувалися за англійськими мірами, десь приблизно двісті ярдів один квартал. От один квартал повністю на глибину десь метр викопаний, викопаний ґрунт під рейками трамваю. От. І там типу будуть робити капітальну трамвайну лінію. Трамваї ходять в об'їзд, все це було б добре, все було б класно, якби у нас був мир і розвиток. Але на той час, коли купа домів стоїть без дахів, це приватний сектор в основному, і люди просто не тягнуть відновлення. Дуже дивні, дуже-дуже дивні дії пана Сенкевича. В той час, коли у тебе розвалені університети, от, школи, ну, якось робити рейки трамваю, там, де він ходив, до речі. Ну і продовжується закопування грошей в асфальт. Тоже дуже-дуже дивно. І я думаю, що після війни виборці дадуть належну оцінку цим діям мера. От. Ну, я думаю, що це все відбувається також не без відома обласної, обласної влади, і, тобто Кіма безпосередньо. От. Як за часів Порошенка казали, бізнес на крові. Кому війна, а кому мати рідна. Ну, а взагалі, скажімо так, ну, може воно там комусь там роботу дає, але, але ні. У нас, скажімо так, у тій галузі, скажімо, у державній, державному секторі, муніципальному секторі не так вже і багато людей працювало. В основному люди працювали в портовій інфраструктурі і все, що стосувалося портів. І тому, скажімо так, поки не запрацюють порти, а порти запрацюють тільки після того, як буде, як буде вільний канал <clears throat> до Чорного моря, тоді можна про що сказати. Ну, наразі ми чекаємо цього. На мою думку, будемо маринувати кацапів на правому березі. Постійно надходять в пабліках повідомлення про те, що кацапи хочуть здатися. Тут навіть їм зробили цілу методичку, як це правильно робити, купа телефонів. Ну і взагалі такі рухи вже є. Думаю, що до відновлення української влади на цьому березі залишились вже якісь тижні. І все буде добре. Будуть якісь новини на протязі дня, повідомлю в своїх коротких відео. Все буде Україна. Слава нації, смерть ворогам!